У невеликому селі на Чернігівщині стоїть закинута хата біля старої дороги на ліс. Колись там жила сім'я, п'ятеро: чоловік, жінка і троє дітей. Одної літньої ночі сусіди чули дивні звуки: гучний гуркіт, крики і щось схоже на биття скла. Але коли вранці вирішили перевірити, двері хати були зачинені, а сама оселя мертво тиха. Сім'я зникла безслідно, жодних слідів боротьби, жодних валіз чи одягу, тільки дивна деталь. Усі вікна були щільно заклеєні десятками кольорових стікерів, знаєте, таких, якими діти люблять обклеювати зошити. Сусіди пробували здерти їх, вибити шибки, але скло не піддавалося ні каменю, ні молотку. З того часу минуло більше 20 років, але в хаті ніхто не оселився. Кажуть, час від часу хтось наважується зайти всередину. Усередині все так, ніби сім'я лишилася тут, ніби щойно вона була за столом і вийшла всього-навсього на хвилинку. А на столі таки залишилися тарілки, іграшки, навіть книги. От тільки одна річ порушує картину. У кожній спальні стоїть велике старе дзеркало. І що дивно, усі дзеркала повернуті лицем у кут, наче хтось спеціально відвернув їх від кімнати. Ті, хто пробував розвернути дзеркало до себе, клянуться, відображення в ньому немає. Людина стоїть перед склом, але на тому місці, де має бути її постать, порожнеча. Ліжко, стілець, стіна позаду – то все видно чітко, а от тебе самого наче не існує. Рідкісні сміливці кажуть про ще страшніше. Інколи в дзеркалі з'являється хтось інший. Високі, понівечені постаті, обмотані білими бинтами, які ледь рухаються, але завжди дивляться прямо в очі тому, хто наважився глянути. Кажуть, це ті самі мешканці хати, які намагаються показати, що з ними сталося. Але ніхто не знає, що саме.
Хата стоїть і досі між кленами, наполовину захована вже бур'яном. Місцеві обходять її десятою дорогою, і тільки час від часу можна почути від дітей, що вночі вікна знову світяться. Ніби хтось ходить із ліхтарем усередині. А ще кажуть, якщо ти побачиш себе у дзеркалі тієї хати, значить, ти вже не ти.